Да, ну он понял, я уже привык, я ну тупо знал, что
Колядувати не треба. А, це ви? Проходьте. Я вітаю вас всіх на YouTube-каналі Peterson Trade, і сьогодні ми зробимо невеликий огляд нашої штаб-квартири та познайомимо вас з нашою командою. Поїхали! Багато хто цікавився, <clears throat> скільки співробітників працює в компанії Peterson Trade. Зараз я вам відкрию невелику тайну. Давайте рахувати по куртках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Все вірно. 14 співробітників – це команда Peterson Trade, і ще 20 працюють дистанційно. А я вам даю 5 секунд на те, щоб вгадати, де знаходиться куртка засновника компанії Ребрини Петра. Бінго! Петро ввів в компанію нове правило. Уся команда повинна ходити в темних речах, і тільки він один має право одягати світлі речі на вулицю. Зараз ми наблюдаємо унікальні кадри. Петро не раз сказав, що він ніколи не буде навчати нікого індивідуально скальпінгу та трейдингу в цілому.
Если
Але зараз ми підійдемо та підслухаємо, що вони там роблять.
все уровни, они близко, понял, и близко топливо, потому что здесь, если дойти до этого уровня, там еще там пару процентов, еще пару процентов, и пока мы сюда идем, то типа как будто заканчивается топливо. А здесь все близко, типа стопы вот эти, видишь, блядь, за хай.
У нас дуже, дуже швидке питання до вас. Ви не раз сказали, що ніколи, ні в якому разі не будете індивідуально працювати та когось навчати скальпінгу. А зараз ми бачимо трошки іншу картинку. Поясніть, що відбувається.
Влад навчає мене.
А, Влад навчає вас.
Да, ділимося досвідом, говоримо про те, як зараз працює ринок, що працює, що не працює, свої вдалі і невдалі угоди.
Чуть-чуть пошло не по плану. Біткоін 68 і 6.
8. І 6. Олександр.
Олександре, щось неймовірне ми зараз наблюдаємо на ринку криптовалюти. З чим це пов'язано і що відбувається взагалі, що чекати від біткоїна?
Воно. Відбувається те, що просто масово всі ЗМІ кажуть про те, що ми йдемо.
А ми?
Йдемо.
Нашій штаб-квартирі вже майже 2 роки, і тільки олди пам'ятають, як вона виглядала на самому початку. Отут було два здорових стула, на які вміщалось два робочих місця. 80% простору в нашому офісі займає саме техніка для зйомки. Це контрове світло – раз, це кольорове світло – два, кольорові лампи – три. Далі, ось там у нас йдемо швиденько. А тут у нас супер інноваційна камера, як вона Blackmagic. Blackmagic Lumix G, я би даже сказав. Якщо у нас є підписники, які працюють з відео та фототехнікою, Я думаю, ви мене зрозуміли, що це за камера. На цю камеру саме знімалися ефіри Peterson Show, яких наразі немає, але вже скоро повернення. Якщо на цьому відосі назбирається 4 лайки, повернення незабаром. Але це не все світло, яке є у нас в офісі. Найбільше світло нашого офісу – це Павло, наш фінансовий директор, завдяки якому починається наш ранок і всі ми потрапляємо на роботу. Тому що Павло повинен, по-перше, зняти сигналку в офісі для того, щоб співробітники всі потрапили до нашого офісу. Найшвидша рука в офісі Peterson Trade – Павло. Поїхали. Ви побачили все на власні очі. Дякую, Павло. А Павло у нас славиться тим, що йому не потрібен калькулятор. Це калькулятору потрібен Павло. Коли ми заїхали в цей офіс, ми не дуже заморочувалися над тим, щоб перекрашувати стіни, робити власний дизайн. Тому тут у нас знаходиться наша власна картина. Леонардо да Вінчі малював саме її 15 років, одну картину. Наш дизайнер Люба. Розкажи нам, як воно працювати дизайнером в трейдинговій компанії?
Ну, робота цікава насправді. Така не однотонна, не монотонна, так.
Не однотонна. Можемо зараз подивитися, що Люба робить.
Да, можна подивитись на ютубчик, теж роблю.
Це вже ви дивитесь обложку для інтерв'ю, яке вже ви подивилися, скоріш за все, бо воно вже вийшло на Ютубі. А тепер увага! 1, 2, 3, 4 столи. Петро, підійдіть, будь ласка. 4 порожні столи без робочих місць і без співробітників. У мене для вас одне питання. Поясни, для кого ось ці робочі місця?
Прям для чотирьох трейдерів, да?
Проп?
Як у нас в офісі було раніше 15 чоловік, а зараз це для.
Він не відповідає на запитання. Проп? Проп? Лаунж-зона команди Peterson Trade. Це той самий легендарний диван, він також з першого офісу. Як ви можете побачити, у нас дуже багато речей з першого офісу. Це техніка, це диван і ні одного співробітника. Зазвичай на цьому дивані генеруються наймасштабніші, найгеніальніші ідеї для створення нових проєктів. Я хочу вам показати ось цей журнал, котрий Данило особисто приніс в офіс і дав задачу прочитати його абсолютно всім. Як ви розумієте, ніхто його не прочитав. Незвані гості!
Я делал.
Данило!
Ничего у меня, блядь. Не сделал много работы.
Поки Петра немає на робочому місці, це засновник компанії Peterson Trade Данило Бекеньов. А теперь
Ну, уже все по-другому ж.
А тепер по ділу.
Уже ж бычка началась, я по-другому работаю теперь. Уже много работы, мальчик.
Я хотів у тебе дещо запитати. Якщо Уоррен Баффет вийде на всесвітню міжнародну арену і скаже там, ну, всім бітка по 100. Ну, это ж как-то повлияет, да, на рост или на падение, коррекцию, правильно?
Да.
До речі, Петя з Дані всіх вигнали на перший поверх і влаштували собі такий невеличкий трейдерський сетап. Ну, ніяка людина, окрім тебе, не створює таких інноваційних сетапів.
Десь я відразу скажу, що мені похеру буде, якщо я мільярд доларів заработаю. Для мене важливо, щоб отакі комфортні робочі міста були у всіх. Ну, у нас з Данілом, то, понятно, де трейдерський сетап. На першому поверсі у ребят <laughs> там макбуки, там Apple техніки, iMac, Mac Mini, там 2К, 4К монітори, вообще у всіх мощні компи. Для мене саме важливо. Мені щоб люди хорошо работали, понимаешь?
Это что?
Бітховен.
Пробитие Бетховена в прямом эфире?
Нова свічка відкрилась, минутна. Що у нас по днівки тут відбувається? То це у нас уже по факту такий третій підход. Раз підход до all-time high, другий підход і третій. Страшно пиздец, тому що при третьому підході ми, в принципі, в цілому можемо пробити, причому дуже жорстко. Але якщо подивитися на історію, то пробиття all-time high повинно бути з проторговкою. Тут, коли ми двадцятку пробивали, тут проторговочка у нас була. Тут у нас проторговки немає. Через те ми заколимо цей уровень і не проб'ємо його далі. Закол 69 тисяч доларів!
В моменте, в моменте! Бодя,
Закол! Є!
Петя вот тут это сказал, я клянусь.
Закольчик!
Каманули! Каманули! В принципі, все інше ви вже бачили в наших сторісах. Це, припустимо, ось цей мопед, це сцена Петерсон Шоу.
Давайте з Богом, пацани. Давайте з Богом, пацани. З Богом, пацани. За стрім всім, давайте, з Богом.
Отак виглядає другий поверх, телевізор, кальянчик. Без кальяна просто день не починається. Буквально на секунду.
Точно перескочити.
Добрий день. Владислав, CEO Peterson Trade, Ярослав, керівник відділу продажів. Взагалі, що далі? Що в майбутньому? Peterson Trade – це
Це ваш щасливий білет в світле майбутнє.
інфоциган, понятно. Також ми активно підтримуємо наш медичний батальйон ЗСУ. Ось такі аптечки ми отримали від них в знак подяки. Далі наш медичний батальйон передав нам ось такі чарочки.
Дуже прикольно зроблено. Ну і особиста подяка для Данила. Це від побратимів 10-ї ОАСР найкращому волонтеру Дані. А це залишки від ворожого снаряду, які нагадують нам, що війна досі триває і не потрібно про це забувати і підтримувати наші Збройні Сили України. А що там по статистиці? Покажи нам, будь ласка.
Торгую з березня минулого року, починав торгівлю з 10 доларів. Зараз маю депозит 5 тисяч доларів і в середньому заходжу в угоди на 20-100 тисяч в залежності від монет. Якось так.
Чому так багато контенту в Instagram Peterson Trade? Тому що ось воно. Медіа відділ Peterson Trade. Перше робоче місце відеокреатора. Друге робоче місце відеокреатор. Відеокреатор, придумали ж, блядь. <laughs> Друге робоче місце відеокреатора. А, до речі, інтерв'ю. Інтерв'ю зараз, інтерв'ю на стадії розробки, але ви вже його подивилися. У нас в компанії два відеокреатора. Перший Павло, а другий це Богдан. В основному він знаходиться тут, але зараз я не можу вам його показати, я вам зараз покажу його трішки інакше. Познайомтесь, це Богдан. Богдан, дякую тобі за якісну зйомку. Ну що, зараз я хочу вам продемонструвати своє нове робоче місце, оновлене. Ай, блядь, бутилка. Бутилка в столі була. У мене доволі просте робоче місце, не таке круте, як у всіх інших, по 3 монітора, по 4 безперебойника, бо у мене все в голові і, правильно, на стікерах. Я для своєї медіакоманди ввів нове правило, новий концепт роботи зі стікерами. Як ми можемо побачити, стікерами користуюсь тільки я. Всі працюємо, всі працюємо. Отак і починається мій робочий день. А зараз людина, яку взагалі не бачите, але від неї залежить дуже багато в нашій компанії. Це бог маркетингу та структури та стратегії компанії. Інна, я вас вітаю.
Привіт.
Да, я знаю, що ви не дуже, не дуже багато спілкуєтесь під час роботи, тому сильно вас не буду відволікати. Чи подобається все?
Все подобається. Робочий день проходить дуже цікаво, насичено, Тому що я п'ю каву.
А чому? Добре, і останнє питання. Найцікавіша та найенергічніша людина в офісі, на ваш погляд?
Я думаю, що це Елімар.
Ну, тепер Петро щойно попрацював з нашим трейдером Владиславом, а тепер Петро проводить особисту розмову з ментором Олександром. Ми не будемо озвучувати все, що там відбувається, але покажемо. Але я можу приблизно сказати, що там відбувається. Бодічка, покажи, будь ласка. Петя, ну у тебе дуже гарна зачіска, у тебе дуже крутий Range Rover. Взагалі я дуже радий, що з тобою познайомився. Саня, ти знаєш, що я полоні 150 тисяч доларів заробив? Да, нічого собі, а можеш мені позичити, будь ласка, 250 баксів? А ти пройди навчання в Scalping University, я тобі навчу всьому. Макс, Вітаю. Ти ж тепер до навчання підключився, я правильно розумію?
Так, я веду практичну частину навчання другий місяць, і ось зараз проходить у нас сесія торгова з учнями, де вони набираються досвіду.
Да. Пару слов по ринку, будь ласка.
Ну що, ринок у нас зараз супер активний, літає, все літає. Я вам раджу знаходити точки такі десь виходи з проторговок, десь на лоях і намагатися витягнути рух, тому що 5-10% зараз це майже кожна монета дає кожного дня.
Easy.
Ось так. Але найголовніше вам з точкою входу, точку входу підібрати коректно. І вже ж не забувати про ризик менеджмент, тому що таких угод буде ще багато, якщо ви там зіллєте депо, то ви не зможете торгувати більше.
А продовження в нашому практичному проєкті. Дуже, дуже, дуже цінна інфа. 68 500 я почув тільки що від Макса. Я коли чекаю ATH. Так, і прифотошопите мені тут що-то. Типа сигаретку. Я коли дочекався ATH. Social Marketing Manager, спеціаліст SMM Нікіта наразі розробляє якусь стратегію. Чи чим займаєтесь взагалі, Нікіта, на роботі?
Зараз, поки ви тут бігаєте, знімаєте, я займаюся важливими справами, розробляю стратегію якби для нашої компанії.
Подивитися можна?
Да, можете глянути.
Ну що, цей міні-влог підійшов до кінця. В цьому відео трошки більше познайомились з нашою командою, подивилися на нашу штаб-квартиру. Дякую всім, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, обов'язково якийсь коментар під цим відео, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Зустрінемось в стакані.